Як стати пекарем, розповідала на майстерці Марія Білая. Відома в Південному підприємиця показувала, як працювати з листковим тістом, випікати сосиски та тістечка з кремом.
Пекарем стати не важко. Тут розуміння того, що якщо тобі це подобається, то пекарем, кухарем може стати будь-хто. Так що я дуже зацікавлена, що молодь наша проявила ініціативу і нас, мене сюди запросила. Тому що з маленькими дітками я працюю на постійній основі, а ось такі вже підлітки, це для мене прям бальзам на душу.
Навчалися азам пекарства старшокласники першого ліцею. На функціональній кухні готелю «Елада» розпочався третій етап професійного орієнтування для молоді.
І частина сьогоднішніх учасників майстер-класу – це якраз ці діти, які тоді визначились. Марія у нас була в цьому проєкті. Вона представляла як бізнес-структуру, да, таку, що людина тут в місті Южному живе, вона створила свій бренд «Духмяну хату», який користується попитом, якого знають. Вона молода, вона активна, вона змогла це зробити, працевлаштувати, ну, там, свою команду. І тому ми об'єдналися і з молодіжним простором, і з Карітас, і ми, і зробили цей такий класний захід.
Захід був організований за участі громадської організації «Агенція розвитку міста Южного» та благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц». Фундація підтримує громадян, які хочуть організувати власну справу або створити нові робочі місця. Серед галузей, підтримуваних благодійним фондом, також і пекарство.
Сьогодні ми проводимо такий мотиваційний навчальний захід, який називається «Стрітфуд з душею», де будемо знайомити людей, заохочувати їх до галузі пекарства, щоб вони отримали перший досвід, ну і, можливо, когось замотивуємо, що це може бути майбутнього або його бізнес, або спрямування, яким він зможе зацікавитися.
Цей захід, він спрямований для того, щоб показати людям якісь можливості в пекарстві, і тому запросили в тому числі і молодь для того, щоб вони зрозуміли, чи хочуть вони працювати в цьому напрямі, чи, можливо, вони будуть для себе шукати щось інше. І сподіваємось, що цей захід стане для них такою нагодою побачити цю професію з іншого боку і, можливо, для себе вирішити і побудувати майбутню кар'єру.
Більше про можливість відкриття власної справи за сприяння благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц» дивіться у програмі «Об'єктив».
Зустрічали переможців. Зранку восьмого червня до Південного повернулась шкільна баскетбольна команда «Гепарди». Вихованці авторської школи Миколи Гузика боролись за перемогу на всеукраїнських змаганнях пліч-опліч. Батьки влаштували спортсменам урочисту зустріч. До них приєдналася начальниця управління освіти.
Ми з батьками сконтактували і вирішили отаким, у такий святковий спосіб зустріти наших переможців, наших дітей-чемпіонів. Це незабутні емоції, коли твоя дитина досягає таких успіхів. Тобто це, звісно, це я вважаю, що кожен з батьків відчуває ці емоції.
Ми сьогодні зустрічаємо наших чемпіонів, наших переможців, гепардів, баскетбольну команду авторської школи Миколи Петровича Гузика, які, ем, <laughs> я, я навіть не знаю, як це назвати, блискавично, суперово, круто е, виграли перше місце Кубок пліч-опліч в Україні і стали чемпіонами в своїй категорії. Для нас ця перемога ще є такою значущою, тому що ми, е, діти наші, наша команда виграла у міст мільйонників. Тобто ми, місто Південне, по суті, обіграли і Київ, і Дніпро, і, ну, тобто ті міста, в яких дійсно дуже великий відбір.
Фінальні ігри п'ятого етапу змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу проходили в Тернополі. За першість боролись сорок дві команди з двадцяти двох регіонів країни. У фінальній сутичці «Гепарди» обіграли команду суперників із Дніпра.
Ми спочатку програвали, але у третій чверті взялися за розум і почали вести у рахунку. Відігралися. В кінці був на моменти такі, що ми справді думали, що ми не зможемо перемогти. Були навіть таке. Але команда зібралася, і ми все-таки здобули цю перемогу для нашого міста. Шалені емоції були. Я не можу це передати.
Хлопці, вони трудяги, вони професіонали, тренуються дуже багато. Я їм за це дякую. Тобто вони мене витримують як тільки можуть. Я вважаю, що ну, більшість їх ровесників навіть не розуміють, скільки вони проходять ну, такого вже професійного зростання, коли є тренер давить, результат давить, час давить, відповідальність висока. Це треба ще мати сміливість так грати і перемагати. Тобто вони мають дух чемпіонів, незламний і доводять свою роботу до кінця.
З командою дніпрян «Гепарди» зустрічалися минулого року. У Тернополі взяли реванш.
В минулому році ми зустрілися з дуже сильним, потужним, титулованим суперником, це команда з Дніпро. І в минулому році команда «Гепарди» програли два очки. Ми чекали весь рік на цю зустріч, тому що е, тренер і всі, хто були причетні до цієї команди «Гепарди», вкладали в цих дітей техніку, тактику, це тренер, інші вкладали, щоб вони все-таки для Одещини здобули цю перемогу. В минулому році ми програли два очки, а в цьому році минув рік, діти здобули перемогу, обігравши команду суперників на п'ять очок.
Більше про перемогу гепардів на всеукраїнських змаганнях дивіться у програмі «Життя міста». Дитячий греплінг в Південному. Змагання всеукраїнського турніру проходили сьомого та восьмого червня. Спортивний комплекс «Олімп» приймав більше двохсот юних спортсменів. Позмагатися приїхали клуби з Одеси та регіону, а також з Миколаївської, Кіровоградської та Київської областей. Це перший етап рейтингових змагань серед молоді. Два наступних Федерація греплінгу та панкратіону також планує провести на базі СОП «Олімп».
Ми намагаємося зі всіма федераціями спілкуватися, запрошувати сюди, хоча це дуже важко це робити, тому що ви самі розумієте, що не кожна федерація хоче приїжджати сюди, і тренера побоюються до нас приїхати. Ну, ми робимо всі, як говориться, можливості, щоб вони сюди приїхали, щоб їм здесь сподобалось. Тому що наш комплекс, спортивний комплекс «Олімп», він саме дуже гарний, це наша жемчужина нашої громади. Всі вимоги, які є, ми виконуємо, тому що у нас є бомбосховище є, у нас є можливості, коли виключають світло, включити світлогенератори. Також у нас є всі, всі, що можна, для зборів провести, тренажерний зал, басейн, релакс-центр. І ми можемо надати всі умови, ми можемо зробити для наших спортсменів, тренерів і для того, щоб підготуватися на всіх рівнях чемпіонатів Європи, України, щоб наші спортсмени могли достойно соревнуватися.
Першими на килим вийшли найменші спортсмени. За правилами, за станом дітей слідкують лікарі. У сутичках учасники змагань дослухалися до вказівок тренерів.
Як вам вдається тренувати найменших?
Легко, потрібно їх любити і поважати. Дисципліна повинна бути спортсмена. Ми спочатку починаємо з дисципліни і також, також працюємо так далі. Працюємо вже з, з маленькими, з, з дитячими садочками, які їм по чотири рочки. І от ми починаємо з того рочки вже питаємось підняти спортсменів. Всі прийоми, щоб це було в якомусь жарті і в ігрі. Тоді вони якось швидше запам'ятовують.
У змаганнях дитячої ліги греплінгу взяли участь команди дівчат. Спортсменок активно підтримували батьки.
У мене займається і хлопчик, і дівчинка. Хлопчик займається вже п'ять років, дівчинка три. Ми приїхали ще з чемпіонату України, нам дуже подобається, все дуже гарно і ми думаємо далі продовжувати в такому напрямку. Я думаю, що заснагу, от витримку якусь таку, вони не бояться нічого, вони знають, як виходити із різної ситуації в своєму биту вже в житті. А так, і, ну, спорт є спорт, завжди хорошо.
Готуюся дуже тяжко, кожен день по дві-три тренування, утром, в обід та ввечері. Ну, я витримую, так що все добре.
Кажуть, що це не дівочий вид спорту. Що ти про це думаєш?
Хай думають, що хоче, що хочуть.
А ти що думаєш?
Я думаю, що всі можуть займатися тим, що, що їм подобається.
Що тобі подобається тут?
Мені подобається боротися та виступати з М М А та греплінгу.
Буває боляче, плачеш інколи?
Інколи, коли, коли програю, коли травма, так, але все пройдемо.
У дитячому турнірі з греплінгу взяли участь спортсмени з Південного. Виступили всі вікові групи, окрім найменших. Вихованці клубу зайняли друге командне місце.
Завдяки тому, що в Южному проводять дуже багато зборів з інших видів спорту, як з греплінгу, з греко-римської, з вільної, з жіночої боротьби. Ми з ними спілкуємось, набираємось опиту і можемо виступати з цих видів спорту. З виступу я дуже задоволений, це не наш основний вид спорту, але ми його практикуємо, змагаємось і перемагаємо. Як показує практика, вільна боротьба, як завжди, на висоті.
На урочисте відкриття всеукраїнського дитячого турніру з греплінгу запросили воєнний оркестр одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського. Тож виконання державного гімну та вшанування пам'яті захисників України відбулось у живому супроводі.